Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас блутуз навушники Soundcore K двадцять i від компанії Anker, відомий виробник. Замовлялися на Аліку, коштували менше десяти доларів. І що ж нам прийшло, зараз подивимось. Обіцяють шість годин роботи від наушників і ще до тридцяти шести годин зарядки від кейса. Відкриваємо, дивимося, що всередині. Інструкція на різних мовах, включаючи англійську, московську та інші, української, на жаль, немає. Кабель зарядки Type-C на Type-A. І, звісно, самі навушники. Купити їх в Україні по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з навушниками, обираємо тип підключення без дротів, а також конструкцію вкладиші. Підібрали п'ятсот п'ятдесят одну модель, але нам потрібні саме Anker. Тому пишемо назву бренду Soundcore. Так, бачимо дві моделі підібрав є-каталог сі тридцять та ка двадцять ай, саме їх ми будемо оглядати. Можемо детально ознайомитись з всіма характеристиками, також порівняти ціни і відсортувати від найдешевших до найдорожчих. Детальніше розглянемо кейс, відкривається він ось таким чином, і наша кришечка фіксується у відкритому положенні, сама не закривається. При цьому в закритому також жодних питань немає, ніякого всередині тряски я не відчуваю. Навушники самостійно з кейса не випадають, при цьому дуже зручно їх ось так взяти. У мене є навушники від Ugreen HiTune три, і от їх, щоб достати з кейса, там прям потрібно прикласти зусиль. Тут все дуже швиденько і жодних питань з цим немає. Внизу у нас є Type-C роз'єм для зарядки пристрою цього. Пластик у нас глянцевий, і буквально я покористувався одну годину і вже такі супер мілкі подряпинки я на ньому бачу. Зробили би вони його матовим, було би значно краще. Ну і відбитки пальців він також збирає. Але це не головне. Головне, як ці навушники будуть відтворювати музику та різні звуки. Дуже компактні. Давайте знімемо цю захисну плівку для того, щоб відкрити контакти для зарядки. Ось так, бачимо, два контакти у нас тут є. І навушники можуть заряджатись. Давайте його поставимо зразу на зарядку. Одного. Так. Активувався світлодіод білий. Давайте ще другого відкриємо. Розміри кейсу п'ятдесят вісім і вісім, сорок чотири з половиною, двадцять п'ять і дев'ять міліметрів. Вага в кейсі сорок дві цілих двадцять шість сотих грама. І вага одного три цілих чотири десятих грама. Потужність зарядки одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних вата. Коли навушники заряджаються, блимає зелений світлодіод. Зараз він вам чомусь на відео блимає білим, але насправді він зелений. Думаю, що коли зарядиться до ста відсотків, то буде просто світитись зеленим. Щоб вперше підключити їх до смартфону, потрібно відкрити кейс, достати наушник і зайти в Bluetooth та створити пару.
Ось, знайшлись наші навушники Soundcore K двадцять i. Підключаємося і створюємо пару. Бачимо, навушник заряджений на вісімдесят відсотків і кодек у нас ей ей сі. Навіть ці доступні навушники мають свій додаток. Заходимо у нього, додаємо девайс. І що? Іде пошук, ось знайшли наші К двадцять i. Бачимо, що лівий навушник має статус активного, а правий поки що статус того, що він в кейсі. Знімаємо його і бачимо відразу у нас два навушники і можемо оновити їх прошивку. Завантажуємо. Оновились до останньої прошивки. Так, що тут у нас є? По-перше, є еквалайзер, який ми можемо налаштувати, є пресети різні, тут їх прям дуже багато. Давайте поставимо по такому. Далі у нас є налаштування того, як ми будемо використовувати сенсори, які вбудовані в самі навушники. Тут можна обрати для кожного з навушників, що буде робитись по одиночному тапу, подвійному, потрійному і навіть при затриманні. Тобто налаштувань багато, можемо збільшувати, зменшувати гучність. Наступний трек, плей, пауза. Є у нас gaming mode, тобто знижується трішечки якість звуку, але значно знижуються і затримки. Доволі функціональний додаток. Перевіримо, наскільки швидко вони під'єднуються до смартфону, якщо їх достати з кейса. Ось, включив відео. Так, дістав навушник. Близько п'яти секунд їм знадобилося для того, щоб звук перейшов з динаміка телефону на звук навушників. Встановив обидва навушники собі у вуха і зараз записую звук на саме вбудовані в навушники мікрофони. Можете оцінити якість. Щойно телефонував, в співрозмовника жодних нарікань на якість звуку чи на його гучність немає. Все дуже на високому рівні, але співрозмовник зрозумів, що це не вбудований мікрофон телефона, тому що запитав, чи я розмовляю по гучному зв'язку, чи як. І тобто відмінності від вбудованого в телефон мікрофон є, але до якості претензій не було, все чітко і на достатній гучності, тому ось так. До якості та гучності звуку у мене немає абсолютно жодних претензій. Потрібно розуміти, що це навушники-вкладиші, а не вакуумні навушники. І тут, звісно, бас буде не такий насичений і громовитий, так би сказати, тому що все ж таки їм значно важче відтворювати низькі частоти, але басу абсолютно вистачає. Ну, для мого слуху, можливо, комусь і не буде вистачати. Що хочу відмітити, навушники дуже зручно лежать у вусі, їх просто не відчуваєш. Ти їх поставив в вухо, і вони саме моїм вушним раковинам зовсім не заважають, я просто навіть не відчуваю, що вони там є. Для мене це дуже важливо. Вакуумні навушники в цьому плані я не можу носити більше, ніж одну годину підряд. Чомусь вони мені починають заважати. По якості звуку За дані кошти, навіть якщо за регулярну ціну їх брати, то, знову ж таки, на мою думку, кращих я би не знайшов саме собі. Можливо, ви порадите мені в коментарях ще щось, то з задоволенням протестую. По автономності. На е, гучності приблизно вісімдесят відсотків вони в мене пропрацювали чотири години п'ятдесят хвилин з заявлених шести годин. До ергономіки, якості матеріалів та якості збірки у мене немає абсолютно ніяких претензій. Все зібрано на найвищому рівні. Вони чудово, повторюсь, лежать у вусі, абсолютно там не відчуваються і не заважають. При цьому не випадають з вуха, фіксуються так, як треба. Можливо, у мене вбудований магніт у вухо, не знаю. Але є невеличка претензія саме до форми і ось цього переходу з глянцевого пластика на матовий. Мені здається, що ось в ці сходинці буде накопичуватись бруд, і звідси його буде вичистити значно важче, ніж якби тут був просто гладенький пластик. Тому на це потрібно буде обов'язково звернути увагу. Решіточка тут, здається, що металева. Наушники мають клас захисту від води та пилу ай пі ікс п'ять. Я їх не рекомендую вам топити, але від крапель дощу вони точно будуть захищені. До висновків. К двадцять ай мені дуже сподобались, і я рекомендую їх до покупки, особливо по акційній ціні. Єдиний мінус, який я для себе знайшов, це ось цей глянцевий кейс, який збирає неймовірно швидко відбитки пальців і мікроподряпини. У всьому іншому наушники просто космос, на мою думку, враховуючи їх цінник. Звук дуже крутий, басу, звісно, менше, ніж у вакуумних, але мені його вистачає. І що найважливіше, це те, що вони дуже зручно лежать у вусі, особливо якщо використовувати їх тривалий час, там більше двох-трьох годин. Тому для мене це стало вирішальним фактором при купівлі. Я вже замовив іще й вакуумні наушники, на них теж залишу посилання, вони теж коштують в районі десяти доларів, анкеровські. І, можливо, зроблю порівняльне відео оцих бюджетних, доступних народних наушників. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях. Ці мені подобаються дуже. По автономності претензій немає, по швидкості зарядки також вони заряджаються приблизно за дві години. По якості матеріалів все чудово, окрім глянцевого кейса. Свою думку напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, саме там я публікую посилання на ось такі акційні пропозиції, і дуже багато моїх підписників саме там купили такі наушники і також, в принципі, ними задоволені. Дякую за увагу, всі посилання в описі відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте про такі бюджетні вуха. І до нових зустрічей!